Всіх вітаю! Сьогодні в мене день народження. Так, у мене сьогодні день народження, тому ви можете мене підтримати лайкосом, е, коментом, бажано від восьми слів та дзвіночком, е, та нажати на е, лайк. Так, і полетіли. Так, ось наш підписник бігає. О, привіт, привіт, привіт. Е, Так, він нам щось печатає, зараз подивимося. Але. Ого, шість подарунків. Майнер, вау, дякую тобі. Так, сюди. Вау, ти топ, дякую, Ден, ти теж. Так, сюди. Ух ти ж йо, Ден, ще Сава. Вау! Я побачив. Щ- Що? Фатюр Ларч, дякую, бро. З днем народження, дякую. Дякую, Сіністер. Вау! Я просто зараз дуже багатий. І новий, я так розумію, юніт. Та, це новий юніт. Вау. М, Ку. Мгм. Дякую, бро. Дякую. Так, забираємо плюс десять гемчиків. Так, ну що? Я там бачив, що в нас щось є. Так, окей, полетіли. О, він нам. Е, ох ти ж йо. Ку. Ку, братуха. Так. Вау, дякую, братуха. Ого-го-го. Це новий. Е, це, я так зрозумів, нова лега. Так, давайте зараз. Е, ой-ой, а не квіп. Усіх так беремо цього, оцього, оцього, оцього. А, і кого? А, і оцього чела. Так, все, получили. А, так. Хм, зараз. А де нова мапа? Ага, не бачу, не бачу, не бачу. Ага, знайшов, знайшов, знайшов. Так. Та-та-та, полетіли ми ж і йдемо туди. Та-та-та-та-та. Так, братуха тут, тут. Е, Так. Хм. Полетіли. Бем, запускаємо вдвох, все, полетіли. Нова мапа, нові юніти, Кент красава, день народження, все класно. Вау. Окей. Блін, а як же все класно. Скільки в мене нових юнітів, які я ще не тестив. Так, вау. Так, бем сюди. Ого, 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 ого. Так, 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 що коїться? Йоу, що коїться? Що коїться, я не поняв. Я Санту забув. Я Санту забув. Блін. М, Перезаходим. Перезаход.
Окей, окей, братуха. Тепер на нього окей. Так, ліваємо. Так, лівнули звідти. Ну, так, чекаємо, поки він з'явиться в а, нашому а, Toilet Tower і. Так, а, чекаємо. Хм. Чекаю, братуха, тобі, я чекаю тебе. Так. А чого він не заходить, цікаво? Так, окей. М, Окей. Блін, чел, давай. Так, Ден, давай. Ден. М. Хм. О, він зайшов. Так, все. Ау. О. Я ж сподіваюся, я до нього заходжу. М. Хм, Я сподіваюся, що так. Зараз подивимося. Окей. Так. Ні, не до нього, походу, так? Ні, не до нього. Тому виходимо. Просто виходимо. А, блін, походу до нього все-таки я заходив. Окей, давайте ще раз зайдемо е, до нього точно на сервак е, і полетіли туди. Так. О, о. Так, по новим, ага. Ну все, получили. Получили? Так, получили? Так, ми получили. Так, він зробив свій приватний сервер. Йоу. Точно. Блін, я хоч чуть не зайшов знову з а, ним же. Так, оце ми прибираємо, напевно, і беремо Санту. Все, получили. От тепер ми получили. Так, дякую, що він нагадав мені, що треба Санту взяти. Бо ми б знову зараз перезаходили. О-хо-хо-хо-хо. Прийшлося би перезаписувати відос, а це лінь. Так, окей. Угу. Так, заходимо. О, ура! Ми зайшли. Можна сказати, але я бачу, що герой сімсот шістдесят, е, сім тисяч шістсот. Так, все, став Санту. М, Де-небудь. Де-небудь ось тут. Беньк. Так, ого! Ви бачите цей радіус? Ого! Так, а мені оцього, походу, кента треба ставити. Ага, за чотириста. Окей. За чотириста, так за чотириста. Блін, вони з чотирьох сторо- сторін йдуть. Це прям капець. Це прям капець. Так, що він зробив? А, він поставив другу Санту. А, ага, тільки годликами. А, Окей, типу по радіусу воно б'ють, поняв? Е, так. Ну що, ой-ой-ой. Так, все. Треба щось ставити, та? Ого. Оу, oh, no, я облажався. Так, фуф, мені вистачило грошей. Мені вистачило грошей. Так, оу, прикольно. А тут лабіринт. А тут лабіринт, типу. О, так, все ставимо. Е, з якої сторони? Ось тут. Бем, поставив. Поставив, поставив, поставив. Так, блін, нам зараз базу можуть знести. Став що-небудь, братуха. Нам базу виносять з усіх сторін. Окей, не з усіх, але виносять. Нам би ось тут що-небудь поставити. Так, давай skip. Бем, все поставив. Так, все, фуф. Е, вже дві сторони. Ау. А, вау. Так, він мені сказав, що якщо йому випаде Лега, то він мені дасть її назавжди. Вау. Дякую. Ти мені дуже багато всього подарував вже. Е, так, я не поняв трошки, як це дефить. Я так зрозумів, треба ставити отаких штук, типу. Типу, щось ставить, та? Так, ну давай з ось цього боку поставимо. Бем. Все, давай, скільки в тебе демеджу? О, да. Це нереально. Плюс. Тут треба, я так розумію, людей п'ять. Людей п'ять, мені здається, та? Напевно, треба реально людей п'ять, щоб це все віддефить. Типу, щоб кожен поставив собі на ось цей пунктик по о, чело, по грінлазеру, наприклад, та? Так, окей. Я не знаю, наскільки ця класна ідея, але ж цей бравлер придуман. Я а, до четвертої. А, так. Треба, щоб він поставив, бо мені треба ще а, дві цих витримати. А, дві а, ці. Дві сторони. Так, чим пропускаємо ми щось? Ну, поки що ми мало пропускаємо. Ого! О, Берет! Вау, Берет з'явився. Мені тепер не треба буде ось тут ставити, тому можна ставити Санту. Так, ось тут, блін, треба щось поставити. А скільки він коштує прискачати? А, ну, дорого, дорого. У мене нема стільки грошей. А, тому. Ага, він і тут поставив Берета. Все. В нас тепер шик. Все шикарно. Так, на. Якщо що, якщо Берет не справляється, то можна ось тут ставити штуку якусь.
О, ще один берет. Та все, можна видаляти це все. Хоча ні, треба ж хоч одного залишити, та? А, з якої найжирніші? Напевно, з тої. Тому ось тут ми видаляємо, тут два берета стоїть, тому ми можемо собі а, дозволити видалити одного. Так, ага, це максимум, бем-бем. Попрокачували, попрокачували. Так, берет тут лютий. А, що? Що таке? Якщо ми програємо. А, <laughs> дякую. А, так. Він хоче, е, щоб е, якщо ми програємо, то він мені дасть берет. Вау, класно. О, так. А, але ми не програємо. Ми не програємо. Так. Я думаю, можна апнути. Півтори тисячі, як вам таке. Так. Що? Е, топ. Та, він зробив для мене стік. Ого! Е, з днем народження, герой. Це дуже топово. Я йому дуже вдячний за це. Е, він мені дуже багато подарунків сьогодні накидав. О, оцей о, чел, він взяв його. Але я не взяв фатюра, бо а, в мене є інші штуки. Так, давай ось тут, напевно, поставимо десь от таку штуку, бем. І прокачаємо її разочок. Просто разочок. І що цікаво? Буде клас. Буде клас. Якщо нам випаде міф новий, то я буду просто в шоці. І наступний відос сто відсотків буде з цим. Е, ну, типу, я запишу на нього е, цей відос. Як він виглядає, що він робить, його damage який. Так, треба дрона, походу, ставити десь отут, та? Так, е, давайте дрона отут вліпимо. Бем. І трошки підкачаємо. Трошки і з оцього боку ось тут трошки. Бем. Все, хай бігає. Е, ага, прикол. М, так, окей, там фатюр. О, максимальний level. Охо-хо-хо-хо. Щось ж нас нам якось не везе. А, треба брати якихось інших бравлерів, е, іншу комбінацію робити. Я не поняв, як ми програли, але я знаю, що оцю штуку нам не треба. Оцю. О.
Хм, Так. Так. М, Так, він на відос мені дав. Вже два е, чела на відос. Так. Е, беремо його. Так, де він? Ось Берет. Беремо його. А, дрона може треба прибрати і взяти, наприклад, оцього годліка. Ну і поїхали. Отак поїхали. Поїхали, Ден. Все, получили. Він вже біжить, він біжить. Після відоса повернеш. Окей. Окей, братуха, я тобі його обов'язково поверну. І Лего також. Бо Лего я вже хочу поставити. Якщо чесно, я вже трошки закумарився. Е, помирать. Е, о, та, та й він чотириста коштує, друзяки. Я його дуже швидко нафармлю. Треба просто його поставити. Дивіться, я не знаю, навіщо мені оцей аларм тоді, якщо є оцей Берет, якого splash damage чотирнадцять тисяч демеджа в а, нуль цілих дві десятих секунди, сімдесят тисяч, сімдесят тисяч е, на максимальному рівні в одну секундочку. В одну секундочку просто. Так. Що? Я предлагаю зараз поставити його десь. О, о, друзяки. Ха. Ні, та так не вийде. Ех, хотів зламати і поставити його просто в центрі замку. Просто в центрі. Так, з якого ми боку його будемо ставити? Я думаю, з оцього, та? Бем. Все. Виносимо. Так, splash кидається, який в нього cooldown? Один. Один cooldown, окей, так, бере тут. Так, ого, ні, ну радіус цей, звісно, мені, мене вражає. Але треба другого Беріта ставити з іншого боку, бо в нас є проблеми. З оцього і оцього боку. Вже йдуть синенькі челіки, я не знаю, як це робити. Я зовсім нічого не розумію. А, реально не знаю, як його треба правильно проходити. Ото. Так, мені треба. Ні, мені треба ось тут та його ставити. Та, мені треба його ось тут ставити. Бем, поставив. О-хо-хо-хо-хо. Так, е, окей. Пофармимо монетки. Потім його повернемо. Я не розумію, як це робити. Хто нам триста хп зносить. А, треба міфіка ставити. Я не знаю, мені може накупити на оцього челя. Сайфер, е, серфер. На серфера, як думаєте? Напишіть в коментарях. Я думаю, що та. Я спробую це зробити. А, окей. А ви висловіть свою думку в коментарях. А, окей. Так, бем. Ай-яй-яй. Так. А, ставимо ще одне Санту. Ще одного бем.
М, Реально, братуха, я тобі зараз покажу, як це робиться. Е, так, нам виносить базу. А ні, ще на це байдуже, повністю байдуже. Е, я не знаю. Я знаю, блін, можна ж поставити бар'єри, вони ж дуже дешеві. Вони реально дуже дешеві. Так, ми фармом триста. Плюс, ага. В принципі, мені два скіпа і все. Два скіпа, якщо ми виживемо, то я його десь поставлю ось тут. Ні, блін, а, моя тактика сломалась. Мені треба його два. Мені треба його два, походу. Оцих а, серфера. Та, оці штуки нас виносять просто. Нас оці штуки просто виносять. Так. Давай, скіп, алло. Нам базу виносять. Бем, поставив. Let's go. Ага. Ну, о, друзі, на цьому будемо і закінчувати. Бо ми вже довго е, пихаємося, нічого не виходить, але ми поставили, ми його побачили. Ми його побачили. Так, кидаємо йому трейди. А, так, його нема в лобі. Так, та візьми. Так, о, він з'явився. Так, дякую. Так, оце віддаємо. Оце. А, а, все. Все. А, чи е, щось ще давав на відос? Ні, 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 на відос. Що я повернути повинен? М, м, Так, що повернути треба. А, це все чи ні? Це всі? Е, Так, оце прикольно. Так, нічого. Дякую. Дякую. Так, все. Ми обмінялись. Ось тепер ми можемо оце все вик- викидувати. А, так, брати оце, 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 оце і оце. Ні, оце. Так, все, пішли сюди. Зараз будемо відкривати. О, зараз будемо відкривати. Так, бем. А. Леха. Так, давайте йому кинемо трейди. Так. Хе-хе. Та, це класно. Так, тепер. Е, окей, я хочу ще дещо зробити. Я хочу реально дещо ще зробити. Так, оце все ми можемо викидувати. Так, бем. Ага, п'ятсот шістдесят коїнів. Окей, е, тоді можемо це продати. Бем. Бем і рейрка. Ех. Пока.
Дякую тобі. Дякую тобі. Так, все, дякую йому. А, друзі, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм канал в описі цього відеоролика. Ставте лайки, пишіть коментарі е, та підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. І ставте лайки, пишіть коментарі. Ну і все. І нажміть на дзвіночок. Дякую.